Всім привіт! Починаю нову роботу. Ну і логічно нове відео. Відео буде про санвузол. Купляли хату, то санвузла тут не було зовсім. В прошлому році осінню достроїв санвузол. Ну, з його і розпочнемо. А вірніше розпочну з душового піддона. Поки ще тепло, можна купатись у літньому душі, то треба зробити <clears throat> душовий піддон. Зараз проведу невелику екскурсію санвузлом. Ну і подивимось, як виглядає зараз і як буде виглядати потім, коли зробиться весь ремонт там. Так, це двері наші. Такі, я б сказав, броні двері. Так, ідемо далі. Тимчасовий піддон. Зараз тут приймаємо душ. Ну, це всякі мильнорильні, тумбочки. Так, санвузол, як бачите, з газоблока. Віконце. Воду сюди зразу вивів. То труби вже на бойлер, на отоплення, там, ну, коротше, там все вже було сплановано. Так, тут зеркало дружина поставила. Ну, трон, як без його. Ну, оце таке. Тут чувак ось повісився. Так, будемо починати з піддона. Зараз оцей старий бочку, це все буду прибирати. Купив <clears throat> для цього діла трап. Зараз покажу. сімдесят на дев'яносто. Душовий піддон буде дев'яносто ширина і сто сорок п'ять е, длина. Ніколи не сталкувався, але ці трапи для душа, ну такі не, не дешеві, я вам хочу сказати. Е, оцей дев'яносто сантиметрів я віддав е, дві тисячі двісті. Ну це якби п'ятдесят п'ять доларів. Ну там можна було взяти і за тисячу сімсот, і, по-моєму, за тисячу триста був саме дешевий. Ну, але ж дешеве саме теж не хотілося, бо там е, злив пластиковий, тут наче все металічне, нержавійка. Ну, не знаю, що краще буде служити. Пластик чи нержавійка. Нержавійка теж, якщо неякісна, то може поржавіти. Ну, подивимося. Взяв такої, ну, навіть не середньої, це вважається як бюджетна, тому що там бюджети, дивлюся, і по вісімнадцять тисяч є, і по тридцять шість. Ну, не розумію, хто їх бере, такі трапи по, по тисячі доларів. Ну, навіщо? Даже у людини, аби у мене було там купа грошей, взяти трап за тисячу доларів.
Не, взагалі не розумію, а в чому ціна, ну, полягає, як вони це мотивують, чи це від фірми залежить, чи, ну, не знаю, може хто розуміє, то розповісте мені в коментарях. Ну все, починаю працювати. Зараз убираю оцей трап, не трап, а піддон металічний. Це я з літнього душа зняв його, зварив таку рамку. Так, тимчасово поставив. Зараз це все переносимо в літній душ. Ну, а тут буду розмічати, поставлю трап, подивлюсь, як там попаде він у злив. Ну і будемо формувати піддон. Так, розпаковка трапа. Вийшов на вулицю, бо там в санвузлі мало світла, погано видно. Так, зараз розпакую, соберу до кучі, щоб приміряти до зливу, як він там підходить, скільки треба подимати рівень. Все. Ще забув сказати, в цьому трапі сухий затвор і гідрозатвор. Ну, зараз прикручую ніжки. Щось нічого не виходить. Тут вже трап до стіни впер. Як його тепер перейти, незрозуміло. Треба або подимати дуже сильно, або, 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 або перфоратором довбати аж сюди десь. Оцей знімати кутник. Той, що йде далі, до труби аж роздовбувати всередину. Ну не знаю, буду зараз думати.
Прийшлось більше розбивати, щоб не ставити два дев'яностих угла. От таким макаром підключився. сорок п'ятий угол і дев'яностий. Знаю, напишете в коментарях, що дев'яностий нельзя приміняти, ну але ж я це все знаю, але тут по-другому ніяк я не зроблю. Або гофру треба якусь, або піднімати ще сантиметрів на вісім-десять. Ну, піднімати теж. Ставити два ряда кирпича, ну, це не варіант. Вже, якщо і заб'ється отут, то тут розстояння невелике, я якоюсь чи тросиком, чи проволочкою я його зможу пробити, якщо якась грязь там буде. Ну, я думаю, що нічого тут. Це душова кабіна, тут такої грязі не буде.
Що ти за?
Ну, перестань.
Маяки поставив. Завтра ввечері після роботи буду заливати. Якщо встигну, якщо схватиться трохи раствор, то може ще вкину гріючий кабель. Ну, на сьогодні все.
Залив чорнову стяжку. Зараз по-свіжому понарізаю канавки і прокладу гріючий кабель. Бо тоді як бетон застине, то різать болгаркою не варіант, буде пилі. Буду щас робити.
Одміряв одинадцять метрів гріючого кабеля. Кабель замовляв на Аліекспресі. Ну, звичайний тридцять три ома. одинадцять метрів. Е, ну, не сильно буде прогрівати, але давати висихати піддону температура буде достатня, тому що сім метрів я робив е, батареї з, з плитки керамогранітної, то там проміняв сім метрів. Чим менше цього кабеля метраж, тим е, сильніше він нагрівається. Ну, одинадцять для піддона буде в самий раз. Зразу е, датчик температури всередину заведу.
Ось такий датчик буде показувати, яка температура, буде таймер. Е, можна виставляти буде, ну, потрібну температуру, таймером буде вмикатись і вимикатись. Все доволі просто і легко.
Гріючий кабель благополучно внедрив. Ось виходять два кінці з гріючого кабелю і датчик температури. Датчик температури вже піде під плитку. Все, чорнова стяжка висихає, хай потім гідроізоляція буде і керамограніт.